Порада вам на зараз від вищих сил. Так, ну дивіться, я би сказала, що ваша задача зараз таємно допомагати своїм близьким, рідним або тим, хто поруч, можливо, колегам. Чому? Тому що оці маленькі сюрпризи, які ви будете робити їм, да, допоможуть, знаєте, щось відновити, вирішити якісь такі глобальні проблеми, вирішити, ну, багато питань, да, закриються багато питань, які турбують і вас, і інших людей. Тобто, ще раз, слухайте свою інтуїцію, прислухайтеся до неї, і вона вам підскаже, що треба краще зробити. І ще раз повторюю, робіть приємні речі своїм рідним і близьким. Ну і себе, звичайно, не забувайте. І це повернеться до вас тим, що ви зможете, ще раз підкреслюю, закрити або вирішити дуже-дуже багато питань. Да. Ваша задача робити тихенько, да, і, і знаєте, як кажуть, роби добро і кидай його в воду. От робіть добро, да, робіть добро, допомагайте іншим виходити із складних ситуацій, навіть якщо вам самому складно, да, це буде повертатися до вас отакими плюшками і сюрпризами.